Коли говоримо про преміальний рівень прибирання, бренд Dreame вже давно перестав бути молодшим братом Xiaomi. Ці пилососи – це симбіоз інженерної точності, потужності і продуманого до дрібниць дизайну. Вони не просто збирають пил, вони працюють як комплексна система чистоти, де алгоритми, сенсори та щітки діють синхронно, наче оркестр під керівництвом технологій. Dreame не грає на дешевих ефектах. Він бере стабільністю, якістю матеріалів і тихою впевненістю у своєму класі. Це той випадок, коли ти реально бачиш, як розумний пилосос розуміє твій простір, розпізнає поверхні, об'їжджає перешкоди, дозує потужність і навіть сам очищується після роботи. Якщо колись прибирання було рутинною справою, то з Dreame це вже технологічний досвід, який демонструє, наскільки далеко просунулась домашня техніка у 21 столітті. На п'ятому місці нашого рейтингу dreame v11, той самий робочий кінь серед вертикальних пилососів, який справді заслужив повагу користувачів. Його двигун Space 4.0 розкручується до 125 тисяч обертів на хвилину, забезпечуючи потужну тягу у 25 тисяч паскалів. Досить, щоб витягнути пил навіть із глибокого ворсу килима. Циклонна система з 12 турбопотоків і HEPA-фільтр класу 12 не просто прибирають, а фактично фільтрують повітря, затримуючи частинки розміром до 0,3 мікрона. Використовувати V11 – одне задоволення. OLED-дисплей на ручці показує режими та рівень заряду. Акумулятор тримає до 90 хвилин, а вага всього 1,3 кг робить модель зручною навіть для тривалого прибирання. У комплекті є електрична турбощітка, гнучкий шланг і настінна док-станція. Повний набір для будь-якої ситуації. З мінусів – невеликий об'єм контейнера, всього півлітра, тож доведеться частіше спорожнювати. І потужний режим турбо швидко висаджує батарею, максимум 10 хвилин. Але якщо потрібен збалансований вертикальний пилосос із реальною силою всмоктування та приємною ергономікою, dreame v11 – гідний представник п'ятого місця в нашому рейтингу. На четвертому місці розташувався dreame h12 dual – універсальний трансформер серед пилососів, який однаково добре справляється і з пилом, і з пролитою кавою. Це модель 2 в 1, що легко перетворюється з вертикального у портативний варіант. Ідеально, коли треба швидко прибрати диван або салон авто. Вологе прибирання тут не маркетинг. Валик із мікрофібри дійсно протирає підлогу, а окрема система резервуарів для чистої та брудної води дає змогу працювати чисто й гігієнічно. З потужністю 16 тисяч паскалів і автоматичним регулюванням тяги H12 Dual розумно підлаштовується під ступінь забруднення, а акумулятор на 4 АГОТ забезпечує до 60 хвилин автономності. Після роботи він сам промиває та висушує щітку. Функція самоочищення реально економить час і рятує від неприємного запаху. Зручна підлогова док-станція не тільки заряджає пристрій, а й служить базою для зберігання насадок. Мінуси теж є.
Вага понад 5 кілограмів відчувається особливо при тривалому прибиранні, а ємність пилозбірника всього 0,35 літра швидко заповнюється. Та попри це, dreame H12 Dual залишається одним із найрозумніших і найзручніших рішень у лінійці. Потужний, гігієнічний і реально продуманий до дрібниць. На третьому місці dreame Z30 aquacycle – свіжа модель 2025 року, яка показує, як виглядає еволюція вертикальних пилососів у дії. Потужність тут вражає 28 тисяч паскалів, і цього достатньо навіть для глибокого килимового ворсу чи шерсті домашніх улюбленців. В комплекті йде спеціальна насадка для тварин, полотер для вологого прибирання та гнучкий шланг, що дає повну свободу маневру. Фільтрація на рівні HEPA 14 – це вже стандарт професійного очищення повітря, тож після прибирання в кімнаті буквально легше дихати. Модель оснащена автоматичним регулюванням потужності, LED-підсвіткою для контролю кожного сантиметра підлоги і дисплеєм, який інформує про режим і заряд. Акумулятор тримає до 90 хвилин роботи, і це справжній рекорд у своєму класі. Єдиний мінус – гучність – 84 децибели чути добре, особливо вночі. Але компроміс виправданий, адже dreame Z30 aquacycle – це потужність, функціональність і комфорт у преміальному виконанні. Пилосос, який прибирає не лише пил, а й сумніви, що щось може бути чистіше. На другому місці нашого рейтингу dreame H15 mix – нова мийна система 2025 року, яка поєднує силу, інтелект і чистоту у кожному русі. Це не просто пилосос, а повноцінна станція для догляду за підлогою. Збирає сухе сміття, протирає підлогу і одночасно всмоктує воду, залишаючи після себе лише блиск і свіжість. Потужність у 23 тисячі паскалів забезпечує глибоке очищення навіть на важких покриттях, а HEPA-фільтр гарантує, що повітря після прибирання стане відчутно чистішим. З баком на 0,78 літра води і контейнером на 0,7 літра пилу H15 mix справляється навіть із великими площами. У комплекті турбощітки для підлоги, м'яких меблів і важкодоступних місць, плюс LED-підсвітка та дисплей для зручного контролю режимів. Родзинка моделі – функція самоочищення, яка після кожного циклу промиває щітку і готує її до наступного запуску. Акумулятор на 5 Ампер-годин тримає заряд до 75 хвилин, чого вистачає на прибирання навіть двоповерхового будинку. З мінусів – вага помітна і шум вище середнього. Зате dreame H15 mix повністю виправдовує своє місце в топі. Це розумна машина, яка робить прибирання не обов'язком, а технологічним задоволенням.
На першому місці флагманський dreame H15 Pro, який уже називають пилососом майбутнього. Це вершина лінійки Dreame – мийний вертикальний апарат із власним інтелектом і майже роботизованою поведінкою. Його головна фішка – система AI Descend Reach, або розумна рука, що автоматично опускається під час руху вперед і зчищає сміття просто біля стін та в кутках. У поєднанні з турбощіткою, що не намотує волосся, і гнучкою конструкцією на 180 градусів, H15 Pro дістає навіть під найнижчі меблі. Потужність у 21 тисячу паскалів у парі з автоматичним регулюванням тяги дозволяє пилососу ефективно працювати як із сухим, так і з вологим прибиранням. Він одночасно збирає пил, воду і навіть важкі забруднення на кшталт розлитого соусу чи круп. Два баки 780 мл для чистої та 700 мл для брудної води дають змогу пройти площу до 400 квадратних метрів без зупинок. Зручності додають інформативний дисплей, автономність до 60 хвилин і станція самоочищення, яка після роботи промиває насадку гарячою водою і висушує її повітрям. Недоліки – лише ціна. Це явно не бюджетна модель. Проте dreame H15 Pro виправдовує кожну копійку. Він працює чисто, інтелектуально і безкомпромісно. Саме тому очолює наш рейтинг як найпросунутіший пилосос Dreame на сьогодні. Якщо підсумувати, Dreame продовжує доводити, що навіть звичайне прибирання може бути частиною сучасних технологій. Кожен новий пилосос бренду – це не просто потужність, а точність, ергономіка і справжнє розуміння потреб користувача. Компанія впевнено рухається до того, щоб зробити будинок максимально автономним і чистим, без зайвих зусиль з боку людини. І саме тому її техніка стала еталоном серед бездротових рішень для дому – розумних, ефективних і створених із турботою про комфорт.